В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваші високопреосвященства, владики митрополити, преосвященні і боголюбиві наші владики, всесвітліші, високопреподобні, всечесні отці, ваші магніфіценції, отче ректори Українського католицького університету і ректори Львівської духовної семінарії Святого Духа, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, достойний княже, княже місто Львове, дорогі українські народи, слава Ісусу Христу! Сьогодні у цей особливий день історії і нашої церкви, і нашого народу Господь Бог нам у слові свого Божественного Євангелія розповідає про страсті свого єдинородного Сина Ісуса Христа. У євангельському читанні ми сьогодні бачимо Ісуса Христа на Оливній горі. Чуємо Його молитву, глибоку інтимну розмову із своїм Небесним Отцем, страхання Його людської природи перед грядучими стражданнями і піт кривавий, який виступає на Його чолі. Але теж Його слова: «Отче Небесний, якщо можливо, нехай мене, мене оця чаша, але не моя воля хай буде, але Твоя». Ми бачимо у Євангелії сьогодні поцілунок Юди, його зраду Ісуса Христа. А теж бачимо відречення і сльози Петра, який тричі відрікається свого учителя. Ми чуємо засуд Синедріону, який засудив свого Бога, який у тілі прийшов до свого народу. Наскільки глибокі і дивні Божі слова, які у цю, у цей день посилає нам наш Небесний Отець. Начебто показуючи, якою дорогою ціною було викуплене людство. Як людина, її людська природа жахається тих страждань, які випадають на її долю. Але як сила Божа діє у людській немочі, за словами святого апостола Павла.
Для українського народу і нашої церкви оця Святоюрська гора в дивний містичний спосіб стала горою Оливною. Тут, вдивляючись в майбутню долю своєї церкви і свого народу, обливалися кривавим потом і сльозами праведний митрополит Андрей Шептицький. Тут, в молитві перед Отцем, стояв наш великий попередник Патріарх Йосиф Сліпий, бачачи, яку гірку чашу мук і страждань має пити його народ і його церква, мабуть, теж молився оцими синівськими словами до свого Небесного Отця. Отче святий, якщо це можливо, нехай обмине оця кривава чаша і мій народ, і мою церкву. Але не наша воля хай буде, але хай буде воля Твоя. Ми з вами сьогодні стоїмо в тому самому храмі, на тому самому місці, де сімдесят років тому відбувся Львівський псевдособор. Як подібний він до того Синедріону, який відрікся свого Бога. Скільки людських драм і поцілунків Юди, і відречень, і сліз Петрових. Але саме цей псевдособор теж став моментом, в якому Господь Бог прославив і свого єдинородного Сина, а через ним його розп'яту, а потім і воскреслу церкву. Ми стоїмо сьогодні на місці, де стояли стопи страждаючого Христа, спогадуючи події, з яких почався хресний шлях смерті, розп'яття, вкладання до гробу Української греко-католицької церкви. Але теж і тут ми бачили її світле і славне Воскресіння, яке сьогодні сяє на увесь світ. Сьогодні багато хто питає кожного з нас, чому греко-католицька церква спогадує сьогодні цей день?
І наша відповідь є наступною. Сьогодні ми хочемо подякувати Господу Богу за те, що зробив саме нашу церкву інструментом спасіння і воскресіння українського народу і його держави. Ми сьогодні хочемо подякувати Господу Богу за те, що саме у нашій церкві було багато учнів Христових, які на заклик нашого Спасителя чували і молилися, і не впали в спокусу, бо добре знали, що дух є бадьорий, але тіло є немічне. Сьогодні, сьогодні ми дякуємо Господу Богу за численних святих, мучеників і ісповідників віри нашої церкви, які перетерпіли страждання за єдність з намісником апостола Петра, зокрема у другій половині ХХ століття після цієї сумної події. Ми дякуємо, що Господь Бог прославив у тілі нашої церкви тих великих мужів, тих святих жінок, святі сім'ї, які як домашня церква зберегли і передали віру наших батьків нам, молодшим поколінням, як дорогоцінний скарб. Сьогодні ми дякуємо Господу Богу за те, що вкотре можемо свідчити правду, правду про Бога, правду про нашу з вами історію. Сьогодні ми хочемо подякувати усім тим, які винесли тягар мук і страждань підпільної церкви у страшні роки переслідувань. Ті, які, наче благообразний Йосип, зняли з хреста, з розп'яття тіло своєї церкви, і наче дорогоцінний скарб поруч нього чували і в ньому дійшли до Воскресіння. Ми сьогодні згадуємо ці сумні події з вдячністю саме для того, щоби уздоровити і запобігти. Господь Бог прославив і сьогодні нашу церкву через новітні атаки і напади ворога на нас, щоб ми сказали правду про світ, правду про нашу церкву.
І сьогодні ми хочемо так само в цей день звернутися до наших православних братів. Учора увесь світ сколихнула вістка про те, що велике число священників, інтелектуалів православної церкви скерували до нас лист з перепрошенням за злочини псевдособору сорок шостого року. Тому сьогодні я хочу пригадати і той жест, який вчинив тут, на Оливній горі нашої церкви, на горі Святоюрській, блаженої пам'яті Мирослав Іван Любачівський. Той жест, який звершив мій попередник десять років тому, блаженніший Любомир, звертаючись до наших православних братів словами святого Папи Івана Павла Другого, кажучи: прощаємо і просимо прощення. Нехай тя наша протягнута рука примирення і оздоровлення хоча б в цей раз не залишиться без відповіді. Але теж і сьогодні кожний з нас, синів і, сини і дочки цієї церкви, почуймо ті слова, які Христос звертає до нас. Чого спите? Чувайте і моліться, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Просімо сьогодні у нашого розп'ятого і воскреслого Спасителя для того, щоб наша церква у новітніх часах стала здатною з такою чистотою і силою свідчити свою віру, як це могли здійснити наші великі і славні попередники. Ми не знаємо, скільки страждань і випробувань випаде на долю кожного з нас. Але ми знаємо, що кожен, хто визнає себе християнином, перейде пробу віри. Свій Гетсиманський сад, свій Синедріон, своє відкинення, навіть, можливо, своє розп'яття і смерть. А той, хто вірить, увійде у Воскресіння. Уважаймо ми сьогодні, щоби часами ми не дали нікому поцілунку Юди. Уважаймо на себе, щоб мати гіркі і теплі сльози покаяння Петра, які у рік Божого милосердя можуть відкрити кожному з нас дорогу до правди і вічності.
Ісусе Небесний, у цей день прийми наші молитви вдячності за те, що прославив свою церкву. Прийми наші молитви за всіх тих людей, які потребують пізнання правди і спасіння. Прийми наші молитви за усіх наших братів і сестер, які так потребують єдності з Твоєю Вселенською католицькою церквою і шукають правдивої єдності з Твоїм наступником апостола Петра. Отче святий, якщо на нашу долю випаде випити гірку чашу, ми кажемо Тобі сьогодні, нехай не наша воля буде, але свята воля Твоя. Слава Ісусу Христу!